Уже Адвент. Друга неділя адвенту. Уже час робити плецхен. Так, я готую плецхен щороку, 200 грамів борошна. 5 столових ложок цукру. Я також додаю 5 столових ложок кокосової стружки. Кокос. Та 120 грамів смальцю. 120 грам. Потім трохи порошку для печива і пачку ванільного цукру. Одне яйце та ще дрібку солі. Зовсім трохи. Лише для посилення смаку. Тепер робитиму, як це робила моя бабуся руками. Слід бути дуже обережним із кількістю борошна, адже тісто має бути м'яким. Раніше я пекла набагато більше, адже діти були маленькими. Тепер значно менше. Але без цієї випічки не обходиться Я дуже люблю дарувати ці плецхен на різдво. вже готово. Якеньке таке. Різдво завжди пахне ваніллю. Чимось смачненьким, різними цукатами. Тісто роблю тоншим. Тепер візьму маленькі формочки і робитиму невелике печиво. Ось такі грибочки. Трохи маленьких квіточок. Додаємо зірочок. Це дуже гарна традиція. Гадаю, наш народ ніколи не втратить її. Тепер вмикаємо піч на 180 градусів. Це тісто дуже тоненьке і з цукром, тому воно дуже швидко печеться. 10-15 хвилин. Залишки тіста ми збираємо, тоненько розкручуємо і вирізаємо знову. Використовуємо усе тісто. Це доволі тривалий процес. Потрібно обережно викладати, щоб наше печиво не втратило форму. у цьому світі стільки різних солодощів. але ці традиційні особливі. Ось майже все готово. Данє половина буде з цукром, а інша з мегдалем. Мигдаль потрібно трохи притиснути пальцями. Ось наше різдвяне печиво вже готове. Тут у нас є молочний і білий шоколад: мигдаль і кокос. Я купила звичайний шоколад, додала трохи вершкового масла і молока. Це не складно. Кожна господиня знає, як це зробити. Погляньте, виглядає як сніг. Можна зробити різні варіанти. Воно трохи полежить і шоколад затвердне. Можна робити так: наполовину замочуємо в молочний шоколад. А потім у мигдаль. Так можна робити. Це має гарний та різдвяний вигляд. Спробуйте теж спекти плецхен рецепт простий. Я бажаю вам успіху у цій справі, великої радості, різдва і усього найкращого